Шукаєте надійне СТО для свого Volvo? Хочете якісне обслуговування на рівні офіційного сервісу за доступною ціною? Service AUTO Expert – спеціалізоване СТО автомобілів Volvo. У нас експерти з 15-річним досвідом роботи на офіційних сервісах Volvo. Ви отримаєте консультацію від фахівця, який буде ремонтувати ваше авто, а не від менеджера. Наші фахівці знають, де можна використовувати альтернативні запчастини, а де потрібен тільки оригінал, і знають бренди альтернативних запчастин, які прослужать довго. Ми вирішуємо найскладніші проблеми з Volvo і надаємо гарантію на виконані роботи. Вартість наших робіт до 50% менша порівняно з офіційними дилерами Volvo. На перше відвідування ви отримаєте 20% знижки. Також у нас діє система лояльності для постійних клієнтів сервісу «Автоексперт». Є затишна кімната коворкінг. Залишайтесь з нами на зв'язку. Facebook, Instagram, TikTok, Telegram-канал «Все про Volvo». Service AUTO Expert. Преміум сервіс доступний кожному.